Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Чи є у вас інформація, що Росія під час цього можливого наступу може залучати ті країни, які ви назвали, або треті країни, ну, крім К Н Д Р, можливо, і Іран, і е, китайських найманців?
<clears throat> Станом на зараз говорити про те, що КНДРівські найманці можуть взяти участь у війні безпосередньо на території України у бойових діях як піхота, такої інформації немає. Відповідно, КНДРівці є на території Курщини, але чи будуть вони застосовані в Україні вже, поки що говорити зарано. Стосовно китайських найманців, це, знову ж таки, не державна політика Китаю, це локальна історія, це коли а, так чи інакше наймають людей, вербують людей на війну, і такі найманці є і з Індії, і з Китаю, з багатьох країн у складі російської армії, з Африки. Відповідно, це приватна історія, будемо так говорити, приватне рішення громадянина конкретного Китаю вступити в лави того чи іншого підрозділу, підписати контракт і воювати в російській армії. Але це не державна політика Китаю. Тобто тут це важливо відокремлювати. Китайці можуть воювати на Сході в складі російської армії, але це виключно не китайські армійці, а це китайський, це найманець з Китаю, доброволець, так.
Тобто це суто добровольці? Угу. Е, теж хочеться розуміти щодо, ну, в контексті відносин Москви е, та Пекіну. І цього тижня приїжджав до Москви глава Ем Зе Ес Китаю і говорив, що Росія та Китай тепер друзі навіки, і що вони будуть тільки поглиблювати співпрацю. На вашу думку, це все-таки був сигнал Трампу, що, мовляв, не вийде е, у США воювати з Китаєм, вони все одно з Росією як два брати-близнюки. І чим же це може все-таки закінчитися, на вашу думку? Чи це не сигнал, а, а прямий знак того, що Китай з Росією будуть продовжувати воювати і їхні, скажімо так, миротворчі ось ці ініціативи, що вони підтримують е, вирішення конфлікту, як вони називають російсько-українську війну, то це суто е, маячня, скажімо так. Е, що, як це можна пояснити, ось ці зустрічі?
<clears throat> Будь-який конфлікт і війна, от війна е, в Україні розглядається Росією як екзистенційна і як можливість посилити свій вплив на Європу, якщо, якщо, звісно ж, поставити або маріонеткову владу тут, або там, як вони планували Київ за три дня. Цього не вийде, і мені здається, що російські еліти це розуміють. Можливо, лише Путін не розуміє, що йому не вийде захопити Україну, але рано чи пізно, я думаю, навіть до нього дійде. Стосовно Китаю, він сприймає війну в Україні як конфлікт із Заходом безпосередньо. Україна виключно поле бою цього конфлікту. А коли відбувається такий конфлікт е, проксі конфлікт із Заходом, є якась територія, це е, майданчик для розмов і майданчик для торгів. Десь Китай послабить допомогу Росії е, технологічно, в тому числі в обмін на щось, десь навпаки посилити може. І от відбувається ось таке от перетягування. Знову ж таки, Іран – це така сама історія. Китай може виступити в захист Ірану виключно для того, щоб десь посилити переговорну позицію з Сполученими Штатами Америки. Тобто використовувати точки напруги для того, щоб виторговувати, виманіпульовувати певні речі в інтересах власних країн. Будь-яка війна, в яку втручається третя країна з точки зору дипломатії, пропозиції своєї участі у вирішенні цієї війни, це намагання цієї країни продавити свою повістку або в обмін на власні послуги, або в обмін на те, або в обмін на власне невтручання. Так що, ну, на жаль, і ці зустрічі, і загалом історія про миротворчість зі сторони Китаю, вона виглядає виключно, потрібно дивитися на інтереси Китаю. Інтереси Китаю на фоні протистояння з Заходом, на жаль, полягають в тому, щоб ця війна продовжувалася. Ну, от і вся ситуація станом на зараз.
І насамкінець хочу запитати, якщо коротко, які інформаційні кампанії зараз готує Росія на території України та Європи, щоб ми розуміли, це так само буде продовжуватися вербування підлітків або людей з різними родами залежності для того, щоб вони проносили вибухівки, планували теракти проти військових. Чого очікувати найближчим часом? Чи вони вже зараз планують якісь операції?
Ці операції тривають, їми займається Головне розвідувальне управління Російської Федерації. Це операція вербовки, дискредитації мобілізації як такої, а операції по просуванню наративу про те, що Україна порушує, не хоче миру, просування наративу про нелегітимність української влади. Знову ж таки, це вже третя хвиля, яка зараз починається поступово. <clears throat> І знову ж таки, ця хвиля, її окреслив Путін, коли говорив про управління під егідою ООН в Україні. Тобто, ну, це така чергова була спроба. Ну і ключове, це, знову ж таки, історія про те, що українці є терористами. Це наратив, який просувається в Європі, коли підсвічуються ті чи інші випадки, де українці скоюють, ну, так само, як і представники інших національностей, можуть скоювати певні неправомірні дії, але задача росіян всередині цих країн максимально підсвічувати, запускати ці історії в медіа для того, щоб зростала неприязнь до українців в країнах Європи, бо це має вплинути на бажання Європи допомагати Україні, в свою чергу. В той же момент ем, Кампанія окрема, якою займається служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, це кампанія по дискредитації самої України як суб'єкта. Відповідно, нав'язування історій про якісь етнічні румунські землі, польські території там і так далі, для того, щоб сформувати уявлення про Україну як про штучно створену державу. Це дуже стара їхня кампанія, я не знаю, чому вони в неї вірять, оскільки вона не спрацьовувала особливо. Але враховуючи, що це йде в комплексі, Росія підтримує євроскептиків і окремих правих політиків в Європі з метою сегментувати Євросоюз, як ми вже казали, і частину країн під, перетягнути під зону свого впливу. Вони думають, що якщо їм вдасться це, то потім ось ці політики цю тему підхоплять в цих країнах і почнуть говорити про територію України. Відповідно, це загроза, звісно ж, але ця загроза не стільки інформаційна, скільки внутрішньополітична в державах, там, де працює Росія і підтримує політиків, які хоче бачити через п'ять років у владі в Румунії, в тому числі, в Чехії, в країнах, які оточують Україну, а також в Німеччині та, ну, і в Італії, на жаль, теж.